Мої вітання, отже, магнітна рибалка на Західному Бузі, частина 2. Чистим річку, вже як є, що є, попадається купа цвяхів, рибацька оснастка там і так далі. Ну, поки, скажімо так, є можливість, то кидаємо. Купа всякого непотребу дістається, чиститься річка. От. Чекай, я не дійду покладу. О! Наловили вже купу всього.
Суто на одному місці.
Суто може на одному місці, можливо трохи десь прямо.
Там не видно, що ми ж кидали туди. Там ноль.
Ні, ну може щось і цепанем, то хоча б два рази кинь такого, що може щось друге буде, бо цвяхи діставати постійно теж, ну, не є цікаво.
Ну, давай, зараз кину. Ну, да хай з тим іде, нічого такого.
Тако декілька разів кинь, бо ну, цвяхи то, цвяхи то. Одне. Може там попробуй ще десь під низом.
Ну, то саме.
То саме.
Де, там йдемо, то ми там кидали, але йдемо.
Ну.
Ось ми отак ще не це.
Тут такого можеш поводити, отак, отак, типу, ну. Можна обов'язково зразу його діставати. Ти його просто поводи добре. Туди-сюди.
Як туди нацепляється багато, все одно інші деталі, ті речі нацепляють.
Ні, я думаю, ну там, ну, воно має дуже багато начіплятися, щоб воно вже не чіпляло. І тако витягнув, гляну, нічого нема далі, типу, не закидай просто далі, типу, сунеш його по землі. Щось є вон. Що це таке? Леска, не леска?
Угу.
Леска.
Опа.
О, це що таке? Це секція від...
Це колись була удочка.
Удочка. Ні, це не удочка, ні, це підставка, можливо, була, ні?
Ні? Ага, бо ми зацепили свою ж удочку. У чому прикол, бачиш?
Ага, так. І там ще щось вон є. А. Чи підставка, не підставка, непонятно, що то було. Ну, але щось колись було. Добре. Тягни, тягни далі. Ще тако туди, туди, туди. Тобто, в принципі, можна тако.
Вже хмарно стає, сонця нема. <laughs> Напила сюди, а? <laughs> Ну, собака вичворяє.
О, я щось цепив.
Чіпив, діставай.
Ну, щось тяжко. О, ну да.
Що?
Та хлам той самий.
Ага, логічно.
Ай.
Познімай трохи. Тут трохи далі від берега походи, типа потягай.
Ну давай.
Просто потягай. Блін, то не сюди, чекай, я все познімаю. Ні, знімай ти, чекай зараз. Я покладу, бо щоб воно мені не приліплювалося.
На, відцепляй.
Давай. Ого. Ай, тут там, блін, щось таке гостре. Магніт загубив?
Угу.
В смислі?
Там той бік тягнути.
А.
О, є. О, щось цепляє, мені здається. А, погода міняє.
Щось вітер піднімається, треба трохи, може, знаєш, скоро, може, ще дощ буде.
О, тихо, щось вцепив.
То піднімай.
Відцепилось так якби. О.
І що там?
А, ну понятно.
Що?
Ламка. О.
Ого.
Чому я ярками витягнув, бо магнітний цей. Мені тут було тяжко.
Що там, знов щось є?
Угу, щось в мулі.
Може бути.
Так, заведемо.
Дістає?
О, що це за хрень?
А, ще воно. О.
Що це таке?
О, це гільза колись була, до речі, це. Ну, це явно щось.
Де ж така планка?
Диви, тут ще й мазут іде, бачиш? Чи що це таке?
Воно взорветься?
Ні, воно не повинно взорватися. Воно вже якби могло взорватися, то воно ще давно, напевно, взорвалося. Ні, це щось на гільзу похоже. Щось таке, щось, можливо, воєнне. Не пише нічого тут, а ні? То нічого не пише. А що там ще? Ну і планку давай другу.
Так.
Хто знає, що це за штука така цікава, то, будь ласка, відпишіть в коментарі. Дивіться, скільки вже ми тут наловили всього. Це так вода?
Що?
Дзвінок. Ні, не дзвінок. Непонятна якась штука. Що, щось знов вцепив нормально?
Ні, не здалося. Бачиш, тут кидає.
Ну, ще пару раз кинь. О!
Ага, знову зацепив.
О.
О, типу щось.
Зірвав чи ні?
Та.
Щось є маленьке.
Та то фігня.
Давай. Що, я вчепив?
Ні.
Трошки потягай туди-сюди його. Пускай далі ще потягай за собою. Туди-сюди, туди-сюди, ну і все.
Ну глянь, чи є щось. Ні, вже нічого нема. Вже обкидав. О, добре є. Ну, чого пишеш? Чого? Кинь, може десь так от бачити, да. Собака хоче в воду лізти. <laughs> Ну і куди? А ну якщо сказати їй ходи, вона піде чи ні?
Кажи.
Бренда, ходи, ходи сюди, ходи. Ходи. Ні, там, чекай, там шнур. Ні, погано зачепиться. Ходи сюди, ходи. Давай, давай.
А ну дивимося, бо щось вроді вцеплялося.
Щось є?
О, що це таке?
Фу. Що це за гидота? А, ну це звичайний мусор.
Це просто пакет вцепився.
Пакет вцепився, ну.
А.
Давай викинемо то все разом.
Чекай, вже чекай, я ще раз кину тоді добре.
Так. Ось скільки ми тут мусору з річки дістали сьогодні. Просто. Колючий дріт.
Тримай руку. Так що давай такого до пенька я з ним будемо закінчувати.
Ну давай. Чекай, я тоді занесу його, бо я не хочу. То. Ну, річку почистили, я тобі скажу, дуже добре. Ще колючий дріт. І всякий хлам. Собаку не прибий.
Не.
Собака на половину такса, коротше, от вона на все кидається, все, що льопається в воді, все, що кидається в воду. Воно от на нього на то реагує і хоче теж в воду стрибати.
О!
Щось щепив? Давай. Піднімай. Можеш попробуй рукою.
Ні, це фігня якась.
<laughs> На палку теж побігла. О, це знову ця штука.
Опа, це знову, та, знову те саме.
Ну, не знаю, що це. Ой. Не прижав?
Та прижав. На, того що.
Чекай.
Держи то в руках, щоб ми 20 разів ти не ходив.
Ну давай.
Я пеньок докидаю.
Давай. <laughs> Ну, собака просто приколістка. <laughs> За тим магнітом бігає, як ця. Просто. <laughs> Що ти там є? Диви, що зловила? Ні? <laughs> Чи оце, чи якийсь на очерет, чи що? <laughs> Просто капець. Давай ще на кінець. <laughs> І головне, зубами зубами бере. Головне, лізе в воду, під водою ще й пробує щось цапнути і не може, але все рівно він шукає. <laughs> Ну такса, то ж кажу, не чисто кровна, але такса. Що є ще?
Зараз щось.
Ну, це що таке? Ні, це ще якийсь хлам. Давай ще разок десь сюди.
Ой-ой, удочку ми зацепили.
Ну, буває, нічого страшного. А, є таке, та. Пустив. <laughs> Що, добре? Вона там вилізе з води, ні?
А вона шукає палку. Вилізе. Ну поможи їй.
Зараз. А, вона.
А ні, ні, а.
Ага, не можеш? Зараз, йди сюди. Іди, іди, іди сюди, йди. О! Що, зловила те, що? О, просто капець. Що, кльово, да? Кльово.
Не хоче.
Кльово, зараз чекай. Вже не хоче стрибати. <laughs> Ні, ну ця собака це просто це щось з чимось. Ну. <laughs> Пірнає, пірнає, пробує знайти, що, де.
Капець. Ну що, завершуємо, певно, вже на сьогодні.
Зараз, ще два рази все.
Ну, давай два рази та йдемо. Чекай, давай я то все позабираю. Блін, хлама просто нереальна кількість. Я вже то все збирати вже замахався. Все зібрав, давай.
Чекай, стій, та не йди.
Ну давай. Собака просто це нереально щось. <laughs> Диви, очерет гризе. <laughs> Диви, ще й ниряє. Я кажу, це собака, це просто. О, ну бачу, наловлювала цього.
Зараз ще раз кинемо, ніколи не дивиться.
Ну давай. О, правильно, правильно, пішла за цим. Правильно, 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 давай. О, ще й палку зловила, ні? Вилізеш? О, вилізеш. Давай, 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 давай. Ой, не мо... Йди, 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 йди. А! Що, добре, так? О, коротше, давай, дістаю та й будемо вже завершувати на сьогодні.
Ну все. І все.
О, ще щось наловив якогось мусора. Так.
Кинь хоч ти раз під двері.
Та зараз попробую. Тут, певно, не буду кидати, бо тут купа цвяхів. То вже їх тут викупили, кажу, викупили. Витягнули. Просто дуже-дуже багато. Я вже їх замахався з магніта знімати. Отже, отакий сьогодні у нас вихід на Західний Буг. Всім, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ролики постараюся якось для вас знімати. Не завжди виходить, звісно. Ну як вже є. Всім дякую за увагу. Побачимось.